Життя, війна, мистецтво вибору. Експозиція, яка поєднує в собі глибокі емоції, внутрішні конфлікти та рефлексії над вибором, що стоїть перед кожною людиною в умовах війни. Відомий буковинський і український художник Ігор Хілько представив серію робіт. Бачила картини і знімальна група ТВА.
Значуща подія для поціновувачів українського мистецтва. Відкриття виставки робіт під назвою «Життя, війна, мистецтво вибору», яку презентував знаний буковинський і український художник Ігор Хілько. Відкриття виставки приурочене до Дня Незалежності України, що ще більш підсилює її значимість і символічне значення. Вона стане місцем, де кожен зможе відчути та зрозуміти, як через мистецтво можна передати трагізм війни і водночас силу людського духу, здатного протистояти будь-яким випробовуванням, каже пан Ігор.
У нас 33-й рік нашої незалежності і 10 років війни. Я думаю, що кожен громадянин повинен вносити свою якусь частину, своє бачення, своє розуміння. Ми повинні бути небайдужими до того, що відбувається. І кожен з нас повинен робити вибір. Ми повинні щось змінювати. Ми не повинні казати, що я не можу, я втомився, досить цієї війни чи ще щось. Ми повинні працювати на перемогу, ми повинні доносити світу, доносити нашим людям те, що ми українці, ми переможемо, і Україна є і буде.
Ігор Хілько розповідає, що серед експонованих картин є такі, які він почав створювати ще на початку війни. Ці роботи втілюють ті емоції, переживання та рефлексії, які художник відчував у перші місяці бойових дій.
Декілька є робіт, які мені дорогі тим, що я їх якби написав в той момент, коли почалася війна, в той момент, коли переосмислював події ще 2014 року і початку війни. У мене була одна робота, я її написав по подіям, які відбулися в Бучі. Ця робота потім приймала участь у міжнародному аукціоні в місті Давос. Так. Ну, от для мене це було почесно, і це такий був сплеск моїх емоцій. Тобто я побачив по телевізору, а на ранок я прийшов в майстерню і написав цю роботу.
Мистецтво вибору в контексті війни набуває особливої глибини та значущості, зауважує художник.
Ми маємо робити вибір, ми маємо робити вибір до тих змін, які відбуваються в нашій країні. Навіть та сама війна – це спонукання до певних дій, до якихось змін. Ми повинні змінитися в першу чергу в себе всередині. Ми повинні знати, що ми будемо робити потім, як ми будемо відбудовувати країну, як ми Маємо, скажімо, жити в цій ситуації, як ми маємо відноситись і спілкуватися з тими людьми, які пережили страхіття війни в інших регіонах України.
Пані Юлія, яка є ученицею художника, зазначає, що він допоміг їй побачити мистецтво в іншому світлі. Каже, раніше не усвідомлювала всю глибину і силу впливу мистецтва, особливо в умовах сьогодення. Проте своїм прикладом і наставництвом митець показав їй, що через творчість можна виразити найскладніші переживання та думки, зокрема ті, які викликає війна.
Кожен тут знайде щось для себе, щось, що відгукнеться, що всередині нього ніби кипить і лежить.
Серед картин на виставці є і її портрет, який має особливу історію. Як розповідає Юлія, ця картина стала для неї символом її власного вибору. Вибору не здаватися, знаходити нові сили і йти далі. Ця виставка має особливе значення і для Аделіни, яка, як і інші українці, відчула гіркий смак війни. Вона наголошує, що у наші важкі часи важливо підтримувати творчість, адже саме вона допомагає зцілювати душу і знаходити нові сили для життя.
Хочеться підтримати особливо нашого художника Ігоря Олеговича. Він має надзвичайний талант, мені це дуже подобається. І я хочу сказати, що я прожила окупацію, я побачила, як заходять в наше місто орки, і я можу сказати, що це дуже важливо підтримувати наших художників, нашу вітчизну. Це неймовірно важливо для нас зараз.
Глибоку значущість цієї події підкреслив і військовий капелан, якого також запросили на виставку. Він зазначив, що в картинах знаходить щось своє, що резонує з його особистими переживаннями та досвідом.
Я бачу, як картини художника змінились, от його бачення до війни і картини, котрі вже з'явилися після повномасштабного вторгнення, то отак от і моє життя змінилось. Тому це дуже, дуже відчувається на цих картинах.
До слова, кожна картина несе в собі окрему історію, яка торкається сердець, нагадуючи про те, що навіть у темні часи можна знайти світло і надію. Відвідати експозицію можна у Штейнберг-галереї у Чернівцях. Діана Добинда, теми дня, ТВА.